Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Просто зараз ви почуєте, що відбувалось протягом тижня у нашій медицині. А зокрема, розкажемо, де і для чого відкрили кабінет промоції здоров'я, а також медики поділяться порадами, як уникнути влітку кишкових інфекцій. Тож далі про все це та більше дивіться у програмі. У Львові відкрили кабінет промоції здоров'я. Які обстеження там виконують? Кишкові інфекції. Як профілактувати та не заразитись? Поради спеціаліста. У Львові відкрили кабінет промоції здоров'я, де пацієнти можуть пройти базові обстеження, а також почути рекомендації стосовно покращення здоров'я. Там були і ми. Отож, де відкрили цей кабінет і які саме обстеження там проводять, зараз покажемо. Профілактувати, не допустити та вчасно виявити захворювання. З такою метою у Львові відкрили перший кабінет промоції здоров'я, який запрацював на базі другого медичного об'єднання Львова на вулиці Стецька, 3.
Є високий артеріальний тиск. У вас серцево-судинний ризик є високий. Бачите, ви попадаєте в червону клітинку.
У цьому кабінеті медичні сестри з розширеними повноваженнями, тобто ті, які самостійно проводять долікарський огляд пацієнта, виконують базові обстеження, моніторять стан здоров'я, а також дають корисні поради, які направлені на профілактику.
Вимірюємо ріст, вагу, окружність талії, визначаємо експрес-методом холестерин, глюкозу крові. Проводимо, якщо пацієнт налаштований, проводимо мотиваційне консультування, можливо, якщо в нього є якісь шкідливі звички.
У цьому кабінеті проводиться також тестування на виявлення депресії та стану стресу пацієнта. Говорить медична сестра з пацієнтом і проводить обстеження пацієнта на виявлення серцево-судинних ризиків за таблицею СКОРИ і розповідає пацієнту, які можливі ймовірні ризики у нього будуть, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям.
Окрім того, кабінет промоції здоров'я значно економить час пацієнта та розвантажує роботу сімейних лікарів.
Коли пацієнт потрапляє до нас на прийом до лікаря вже первинно, він має вже певні обстеження.
Оскільки цей кабінет націлений саме на обстеження пацієнтів молодих, працездатного віку, тобто щоб визначити ризик їхньої ймовірності захворювань, тобто це від 40 років. Зазвичай це люди, яким складно знайти час.
Часто недуги можуть ніяк себе не проявляти, при цьому чинити негативний вплив на здоров'я. І в такому випадку важлива вчасна діагностика, адже, як показує практика, це може врятувати людське життя. Ось, до прикладу, у кабінеті промоції здоров'я вже неодноразово у пацієнтів виявляли певні хворобливі ознаки і одразу скеровували до відповідних фахівців.
Жінка прийшла, і, в принципі, вона сказала, що вона себе добре почуває, що вона до лікарів не звертається особливо. От тільки почала говорити, дуже нас насторожило, що вона дуже п'є, дуже багато пити хоче. Ну і ми, відповідно, тоді зробили експрес-методом рівень глюкози, визначили. В неї вона була 12, це є високий рівень. І пацієнтка була дуже здивована, тому що вона ходила з таким і навіть не думала звертатися, якби вона до нас не попала.
Така комплексна перевірка здоров'я займе всього декілька хвилин, а потрапити на прийом до фахівців дуже просто.
Є можливість записатися через кол-центр, є можливість записатися через реєстратуру, тобто будь-який варіант, лише хай пацієнти приходять, обстежуються і будуть здорові.
Також нагадаємо, які обстеження обов'язково потрібно проходити щорічно для того, щоб зберегти своє здоров'я.
Щорічний чекап це залежить від віку, тобто для чоловіків і жінок він буде дещо відрізнятися. Але загалом, якщо ми говоримо про пацієнтів від 40 років, це є щорічно глюкоза крові, холестерин. Для чоловіків старше 45-50 це є визначення рівня простат-специфічного антигену. Для жінок щорічно рекомендований візит гінеколога, а також обстеження грудей. До 40 жінки це є ультразвук молочних залоз, та старших 40 це є мамографія.
Не забувайте, що профілактувати захворювання легше, аніж потім його лікувати. Тому будьте відповідальними до свого здоров'я та дослухайтесь до порад лікарів. Далі ми розкажемо, як виглядає оновлене відділення інтенсивного та постінтенсивного виходжування новонароджених, а також як медикам вдалося врятувати жінку зі смертельно небезпечною недугою. Тож про все це коротко далі у MDExpert. Створили усі необхідні умови для виходжування передчасно народжених діток. У Львівській обласній клінічній лікарні оновили відділення інтенсивного та постінтенсивного лікування новонароджених. Ремонт а також встановлення сучасної вентиляційної системи обійшлось обласному бюджету у більш ніж 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, що лікарня надає повний спектр послуг для вагітних, породіль та немовлят, включаючи дихальну підтримку, використання донорського грудного молока, спеціалізоване лікування сітківки ока, раннє втручання тощо. Також створили умови для того, щоб батьки могли перебувати зі своїми дітьми цілодобово. За останніми даними, у новому відділенні лікується 15 малюків.
Нудило, болів живіт, а в голові паморочилось. Такими симптомами до лікарні Святого Луки потрапила 71-річна львів'янка. Вона ж майстриня спорту міжнародного класу зі стрільби з лука та діюча тренерка. Діагностика виявила мезентеріальний тромбоз – надзвичайно небезпечне захворювання, яке перекрило кровопостачання до частини її кишківника і призвело до стрімкого розвитку некрозу. Дані хворі вважаються або неоперабельними, або ж у післяопераційному періоді виникають важкі ускладнення, які призводять до летальних наслідків. Попри високу смертність, у подібних випадках хірурги успішно виконали дві екстрені операції, видаливши уражену ділянку і провівши реконструкцію. Все минуло успішно і її вдалося врятувати. Після реабілітації жінка зможе повернутися до звичного життя та тренерської діяльності. Влітку частіше можна підхопити кишкові інфекції. Тож у наступному сюжеті медики розкажуть, які серед них найчастіше спостерігаються саме у цей період, а також як їх можна профілактувати. І про це ви дізнаєтесь у сюжеті. З харчовими отруєннями потрапляють до лікарень в незалежності від пори року. Проте влітку кількість пацієнтів значно збільшується, а цьогоріч ситуація в Україні ще й ускладнюється відключенням електроенергії, а зокрема перебоями в роботі холодильного обладнання, систем водопостачання тощо. Відтак захворюваність на деякі види недуг в рази зростає.
Гострі кишкові інфекції, харчові токсикоінфекції. Окремою групою можна виділити таку хворобу, яку в народі називають коксакі, але це група ентеровірусних інфекцій, які можуть проявлятися не тільки проявами у вигляді діареї і блювання, а й уражати центральну нервову систему, шкіру.
Нерідко масово пацієнти потрапляють в інфекційну лікарню після застіль, особливо коли продукти зберігаються з недотриманням температурного режиму.
Питання, в принципі, в правильності зберігання продуктів. Тобто, якщо ви робите застілля в плюс 30 спеку, на дворі чи десь там наставили тих салатів, вони вже всі течуть, позеленіли, змінили колір, після того пакувати їх в холодильник і на другий день їсти, ну це бомба сповільненого типу, тому що збудники вже почали розмножуватися, і цей процес в салаті він не припиняється навіть в холодильнику. І просто треба дочекатися, поки критична маса збудника в тій їжі досягне свого піку. І тоді його з'їсти. І все, і ви потрапляєте вже тоді зразу на ліжко в лікарню або вдома тяжко хворієте.
Тому салати спеціалісти рекомендують заправляти перед самим споживанням, а їсти їх у перші декілька годин. Тоді вдасться уникнути неприємних симптомів. Також є продукти, з якими у літній період фахівці радять бути обережними.
Кремові торти, тістечка, М'ясна продукція вже оброблена, тобто ковбаси, салати, особливо з майонезною заправкою, йогурт, тобто кисломолочні продукти. То з таким краще ліпше не ризикувати. Продукти, де є сирі яйця. Ну, це не залежить навіть ні від періоду року, чи там літо, чи зима, але влітку це особливо. Якщо це, наприклад, там якісь продукти по рецептурі, в які входять сирі яйця, їх точно не треба їсти літом.
Отож, щоб не заразитися гострими кишковими інфекціями, обов'язково перед вживанням їжі потрібно ретельно мити руки, а також овочі та фрукти, термічно обробляти та правильно зберігати їжу, вживати кип'ячену, бутильовану або очищену спеціальними фільтрами воду та купувати продукти тільки у місцях з контролем якості продукції. У разі підвищення температури, діареї, блювання, запаморочення та інших симптомів потрібно обов'язково проконсультуватись з лікарем. Нагадую, що з вами програма «MDExpert», і зараз ми розповімо ще більше новин коротко. А зокрема, ви дізнаєтесь, як медики допомогли жінці зі складним діагнозом, яка не могла мати дітей, а також як вдалося виходити новонароджених немовлят, які народилися передчасно, так ще й з важкими ускладненнями. І про це дивіться далі. Жінка зі складними діагнозами, включаючи полікістоз і тотальне видалення щитовидної залози, звернулася до Львівської обласної клінічної лікарні з мрією про материнство. За статистикою, пацієнти з такими ускладненнями не можуть мати дітей. Втім, головний акушер-гінеколог Олександр Паєнок розробив і впровадив лікувальний план, який дозволив жінці завагітніти. З 32-го тижня вона перебувала під постійним наглядом медичного персоналу і, незважаючи на ускладнення, пологи пройшли успішно. На світ з'явився здоровий хлопчик вагою 3 кілограми 300 грамів та довжиною 51 сантиметр. Батьки і малюк Маркіян вже виписані додому після успішного лікування у клініці. Народилися на 28-му тижні вагітності з серйозними ускладненнями. Медикам дитячої лікарні Святого Миколая вдалося виходити передчасно народжених двійнят. У хлопчика були проблеми з травленням і зором, анемія та пахові грижі, а у його сестрички на тлі внутрішньошлуночкового крововиливу виникло накопичення мозкової рідини. Спершу двійню виходжували чернівецькі медики, а згодом їх перевезли до Львова. Після проведення рятівної нейрохірургічної операції та 3 місяців медичного огляду діти відновились та набрали вагу. Також весь час з малюками працювала команда фізичних терапевтів. І врешті дітей виписали додому. Надалі вони повертатимуться до львівських фахівців на планові огляди. Це був щотижневий огляд медичних новин. Сподіваюсь, ви почули для себе корисну інформацію. Тому вмикайте MDExpert та будьте в курсі усіх подій та досягнень у нашій медицині. До зустрічі!